Щоб розв'язати таке завдання, нам потрібна теорема Вієта. Знаю, що ви її не дуже любите, але вона нам дає суму і множення наших коренів. Перепишу вираз. Дивіться, я зразу підпишу собі тут зверху, що ж це означають мої букви. Дивіться, А це буде одиничка, тому що тут стоїть 1. Б це буде мінус 5. Дивіться, Б я визначаю, ось воно біля х стоїть разом з його знаком. Тепер С, це в мене буде мінус 3. Супер. Дивіться, це ми визначили, пробуємо тепер розписати. І тоді підставимо туди, да, що нам треба. Розписали. Тобто по формулі просто розписуємо, нам не треба x1, x2 знаходити. Дивіться, що я знаю, коли в мене такий дріб, як би я шукала спільний знаменник? Я б сказала, що це АБ. І коли б я перевіряла, да, тут поділила б, домножала на А, тут на Б. Дивіться, в нашому виразі з вами буде точно так само. Спільний знаменник буде x1, x2, це зовсім різні як букви. Тоді тут одиничку я домножу на x другому, а тут одиничку домножу на x в першому. Дивіться, x в другому, далі плюс x в першому. Все, дивіться, це майже наш розв'язок. Чому я так впевнено про це кажу? Якщо ви звернете увагу, то це в мене сума коренів. А що мені дала теорема Вієта? Результат суми коренів. Тобто b в нас було мінус 5, значить, сума буде мінус b, тобто 5, і тут стає в нас 5. Тепер, що ще я бачу? Мене цікавило з вами, правда, який це колір взяти? Оце. А це в мене що, множення? Ого, а це в нас буде мінус 3. Єдине, що тепер, да, я бачу, що ми ділимо плюс на мінус, а це буде мінусове число. Ну і я можу знайти цілу частину, тому що 5, правда, я можу сказати, що 5 – це 2 плюс 3. 2 поділити на 3 – це 1 ціла, і там залишається тільки двійка, а 2 третіх. Все, це і буде наш розв'язок, так і записуємо.